Так, все, всім ГЛ ми взяли Куртуса. Ну, як із цих героїв, типу, Куртус, наче норм.
Та нормально.
Це хороший герой.
Та нормально. Типу, Куртрус хороший герой, в цілому.
Типу.
Звісно, ти хочеш, можливо, мати, типу, піратів в лобі, але.
Але є Елєми, Мурлоки, можна щось придумати.
Да, типу. Ні, пік героїв нормально.
Є Нага. Окей, хоч чимось. Так, що тут? Колеско.
Да, тут спели підуть.
Колеско. Вони там щось набафають, я куплю, заморожу, бо хочу.
Да, ти за.
Ну, тут якби навряд чи щось можна додати по цих картах. Я поняв, що челам насипало ліпше, але нічия хоча б перший раз.
Ну, де ліпше. О, дивись, і типа, от тут зараз, коротше, буде свап статів.
Угу.
От. І тут ти вирішив, я так розумію, це вже пішов тільт, чи що, я не знаю чого. Тут ти вирішив не левелитися ще й.
Да, я вирішив, що я куплю просто жирні карти, бо забувся, бо я не думаю, що.
Да. Мало того, що ти ви.
Я закінчу, вибач.
Да, давай. Да, кажи, кажи.
Я, типу, свій хід думок, а тоді я послухаю правильний, щоб розуміти.
Давай.
Типу, я так думаю, що забуваюся, що усім колесо щось накручує. Думаю, колесо накрутило статів, я їх зберу і під них апнуся. Але по факту я не думаю про те, що колесо комусь може накрутити більше, і просто сижу на low таверні без доп. Економіки під абілку. От до чого я.
Да, абсолютно вірно. І, типу, прикол в тому, що на Куртрусі, коли ти, типа, пересиджуєш, ти собі ділаєш абілку. От, типу, і плюс оця ось техніка, ну це вообще, ну, типу, це жах. Ну, типу, зараз ти візьмеш 0-4, тобі катку треба вигравати, ти її тупо в'їбав на другий хід. Ну, типу, ти хочеш на другий хід мати 33%, щоб просто в'їбати гру, яка тобі, ну, типа, це, ну, вартує проходу в наступний тур.
Супер важливо.
І от, типу. <coughs>
Помилився, знаєм де. Так.
От.
Так, далі. Далі тут колеско. Колеско майже щось позолотило, але не позолотило. Я надіюсь, я левелапнувся, дуже надіюся.
Да, ти зараз слава, слава тобі, Господи.
Spell roll зробив, нічого фрізить не буду, надіюсь. Ні, їдемо, окей. Раунд вйобано, і нам дають два Darkmoon Prize. Tier unit і рероли.
Я апаюсь. Наскільки це ок? Чи не ок?
То нормально. Ну, типу, тут зараз, типу, все окей.
Тут.
Типу, якщо ти ну, типу, зазвичай, якщо ти продрочився на першому тірі, то непогано, ну, типу, зробити стрибочок невеличкий. Да, типу, і хоча б, ну, типу, наздогнати їх. Тому що якщо б ти зараз залишився, це було б потім дуже сильно, дуже незручно. О, тут можеш поки що прокрутити чуть-чуть.
Да, тут combat ми нічого не впливаємо. Зараз колеско. Що воно нам дає?
О!
Ми з'їдаємо таверну, і я готовий слухати.
Да. <coughs> Да. Давай зараз дивитися на turn. Значить, зараз у нас є ж, типу, пару варіантів.
Turn 5.
От. Я так розумію, що ти хочеш прокнути Hero Power. В цілому, це непогано. Бачити Shell Collector, в тебе є три роли. Дивись, я, типа, постав на секунду на паузу. Ти подивись. Я навіть так скажу. Умовно, я люблю холдити роли на вищі таверни. Ну, по зрозумілим причинам, да? І умовно,
Да, там якісніші карти.
якщо би ти зараз залевелився, умовно, в тебе було б 8 голди на наступний хід, ти б, звісно, би отримав, але потім ти отримав би плюс 4 карти з, типу, в середньому кращою якістю. От. Я розумію, чому ти залишився в цілому. От, хоча, типу, <clears throat> я думаю, що я би тут не залишався. Тобто в тебе є якісь стати, окей, я, типу, би залевелився і працював би з наступного шопу. Я бачу, що ти залишився, тому що ти побачиш, що є Shell Collector, значить, ти зараз зможеш прокнути Hero Power на цей хід. Окей, добре.
Окей. Такий був план.
Давай подивимося, як ти це зробиш.
А наскільки оцей Reverber Drake окей чи не окей?
Ну, це піздата карта, але не в цьому сетапі. Ну, типа, тут вона нічого не робить.
Розумію. Ситуативна.
Ну, вона для цього, вона для Хантера, для Незердрейка створена.
Да.
Не для цих чуваків.
Ну да, не для Дозівелпа.
Ну, дивись, тут мені, звісно, сподобалось. Дивись, ти скіпнув, значить, пару, це потенційний триплет.
Да.
Навіть якщо це пара, типу, hero, типу, це триплет.
Да.
Окей. І зараз дивись, що ти будеш, що ти зараз купиш.
Це все ще тріплі.
В тебе є ще один free roll. Пам'ятаєш, що ти купиш?
Чесно, ні, і мені страшно. Я боюся.
Ну, мені теж.
Куплю спору. Ого. Ого.
І нахуя ти купив цьому? Нахуя? Я вообще не понимаю. Ну серйозно, ну щоб що?
Блядь. Ну, типа, ну, тепер постав паузу. Ми в третій таверні, ми вирішили стабілізуватися. Да? О, блін.
І передумали різко.
Прибери, що. Зроби так, щоб було видно борт.
Отак.
О, да, дивись. Що у нас додалося на наш стіл? Дві безполезні шматка лайна і спора. Ну, як ти вважаєш, ну це охуєнний хід? Два просто абсолютно шматка лайна. Першій секунді наступного ходу, знаєш, що ти зробиш? Продаси одного з цих мурликів, якого ти купив. Перша секунда, от ти одразу його нахуй. Ну, типу, ну, хоча б рольний вже, спробуй хоча б якісь три дроп купити. Ну, нащо цих мурликів, типа, ну, типа, ну ми ж в тройці, ну чого ми їх беремо? Непонятно, дуже непонятно.
Сумно. Далі.
Да. <clears throat>
Я золотим павучка, і я найслабшу карту, да, одного з мурликів.
Його прям одразу от level і просто його пішов нахер.
Нахуй.
Да. Що ми купили? Ну, тільки сам боженька знає.
Я думаю, він не в курсі.
<laughs> Думаєш?
Є таке.
О. <coughs>
Ну, тут я візьму Штормбрінгера, мабуть.
Да.
Але із цього тут це, мабуть, саме окей.
Штормбрінгера тут візьму. Штормбрінгер нормальна карта. Штормбрінгер нормальна карта. Зараз ти продаси цього. До речі, здається. А ну, зараз подивимось, що ти зробиш.
Ми прискоримо це. Ех.
А давай. Щас ти візьмеш taunt, кинеш сюди.
Мабуть, щоб він прокачався, щоб дракончик трошечки піднабрав.
Да. Ти кинеш його прокачався. Окей.
Щось порозставлявся, дивимося далі.
Да. Ну, тут щось відбулося, якось, чи якось ще виграв.
Бійна. Щось ми відбилися.
Ще.
Два Darkmoon Prize ми отримали. Що я буду робити?
Да, тут ти зараз просто додаси, нажмеш level, і це нормально. 32 хп, сьомий хід, натискаємо level. Зараз на п'ятерці будемо роз'єбувати, Hero Power заряджений, все топчик. Все, можеш перекручувати.
Да. Так, такий був план.
Слава тобі, тут decision making був добрий, але, до речі, damage кинув не на дракона, наскільки я побачив. От, не поняв чого, але окей.
Щось,
<coughs>
мабуть, хотів трошечки розділеїти, щоб можна було.
Ну, не знаю. От.
Щоб щось потрейдити, але таке діло.
І зараз, коротше, я взагалі не розумію. Дивись, знову така ж, постав паузу. Така сама абсолютно ситуація, як в минулого ходу.
Ну, щас ми 100.
Минулої гри. Абсолютно. Нам треба щось, щоб ми зараз стабілізувалися, правильно? Ми хочемо, ну, ми ж не хочемо здохнути, ми хочемо стабілізуватися, ми вийти.
Перед тобою, перед лицем стоїть Локпринц.
Надо брати Локпринц.
В тебе 4 бафи в руці прямо зараз. Прямо зараз. 4 бафи в руці, в тебе хід ще навіть не почався. Їбать, 4 бафи в нього вже, типу, плюс 12, скільки там атаки, типу, перманентної.
Багато.
Ну, коротше, він вже, типа, це, обличчя ігро. Ти говорив, і тепер дивись, типа, це ще одна штука, яка прям, ну, супер сильно треба над цим працювати. Я тобі, ну, я не знаю, як, я постараюсь щось придумати з цього приводу. Але, чувак, ти зараз 30 секунд будеш пиздіти про цього Локпринца і, блядь, скіпнеш його.
І не куплю, да?
І потім ти в кінці не закінчиш свій хід нормально. І купиш якусь хуйню. <coughs> Давай. Давай подивимось. Ну, це, типа, цей хід, це, типу, був просто disaster.
Да, я проролив.
Ти скіпнув лок. Ти бачиш, 30 секунд ти почав ролити. І зараз ти, типу, візьмеш знову, ти, типу, просто береш, типу, ти дивишся на карти, ага, ну, на п'ятого тіру візьму їх. Все. Типу, ніякої ні ідеї, нічого ще там немає. Накидав на щось не в драконів і так далі. Це не поставив. Ну, все, типу, в'їбав купу голди. Просто, типу, по фанчику.
Лише в дракона банана віддав.
Да, лучше б дракона банану віддав. І, типу, <coughs> і все. Ну, типу, хід повністю, ну, вообще непонятно, що.
Поплив.
Да, тобто супер сильно поплив.
Далі зібрати кабіну водило.
Але це ще не все.
Це ще не все.
Але
Я ще щось видав, нічого собі.
да, ти ще, ну, тобто, ти ще щас не програєш, щоб ти розумів.
Ага. Я зробив рол.
На що ти кидаєш банан прямо на початку, я взагалі не розумію, що не встигнеш чи що. Ну,
Бібумер.
взяв це, щас ще ці спіли, мабуть, візьмеш, я не пам'ятаю, чи ти їх візьмеш, чи ні. Ти знову ролиш. Ліс, типа. Ти бачиш, ти просто береш, типу, я просто беру карти. Типу, от, взагалі, в мене ніякої думки немає, я просто беру карти. Оце, ну, типу, от такий от характер. Нахуя в тебе стоїть цей їбаний драконісат на столі, вообще непонятно. От, ну, типа, що від нього хочеться, вообще непонятно. Зараз ти подумаєш, зараз ти будеш триплетити драконісата, здається. Ну, точніше, не триплетити, а грати з драконісата з цим. <coughs>
Ось буду намагатися.
Так, щас бойлери, типу.
Бойлери це хоч щось.
Окей. Ну, типу, ти помітив, от взагалі, от, ти помітив, тобто ти купив Глоскіл, Просто щоб банити Divine Shield. І потім продав ще свою найбільшу карту. Ну, типа, ну, типу, ну що це? Ну, що це? Ну, типу, нахуй ти тоді виставив Муркая, типу, щоби що, одного дракончика долутати? Ну, типу, ну просто абсолютно, ну, типу, ну я так розумію, ти в тіль, ну, типу, ну виглядає ніби в тільці повному.
Та воно вже. Типу, я вже понімав, що я все.
Тобто,
Ну, точніше, та це.
да, але зовсім не все.
Але воно було не все.
Зовсім не все. Вообще не все.
Проблема.
Вообще не все. Ти ще міг. Тобто, ця катка була ще не вйобана. І навіть зараз вона ще не вйобана. І дивись, і тут ще одна велика помилка, я про це тобі кажу сотні разів. Сотні разів. Ти навів на чувака, подивився і сказав: "Їбать, гост". А ти подивився, ти знаєш, що у нього на столі?
Швидше за все, ні.
Швидше за все, ні. В нього, блядь, на столі 6 андедів. Ну як ти думаєш, як твій board от працює з 6 андедами?
Ідеально.
Ідеально, ну 100%. І типа, тобто, да, оцей хід треба було посвятити тому, щоб ми могли щось зробити проти, блядь, 6 андедів. Типу, там, Divine Shield, я не знаю, ще там щось, ще там щось. Тобто ми будемо просто робити, ну, типа, ми от зараз просто це. Он там чашку, типу, взяти даже. Я не знаю, ну, тобто.
Ну, да, в мене є Мурлок, Андет, цей не.
Під браном, типа, я не знаю, даже Муркая залишити з тою чашкою. Он Сінтерайка в магазині. Типу, ти вообще не знаєш, що, ну просто не подивився абсолютно, що у нього.
Що я роблю?
Типу, ну, знаєш, повна зневага до цього, ну, типа, до чувака.
До госта. Я проролив її, піздець.
Да, типу. <clears throat>
Це жах.
Я не пам'ятаю, чи там, типу, це Сіндерайка лишав, але, тобто, розумієш, ну, тобто, умовно, якщо б я тобі хтось сказав, типа, Ігор, в нього андеди. Ну, ти би точно подумав, так, їбать, в нього андеди, я знаю, що там, значить, це самани, в нього 8 хп, в нього це, значить, самани, в них high attack, що я маю зробити, мені потрібні стати, мені потрібні Divine Shield, мені потрібна Сінтерайка, оце, оце, оце.
У мене 8 хп, я маю.
Да, типа, ти одразу би це зрозумів. Типу, ну ти просто, типа, робиш, ну, типу, так, ну, ходи, аби ходи.
Та це відчуття, воно вже кілька днів, що залежно. Воно таке відпрацює.
От, зараз давай просто подивимось на що у нього. Ну, от, типа, блядь, ну, у нього не.
Та й атака. Ну, це комбо.
<coughs> Да.
Ну, Сіндурайка
Ну, типа, не то, щоб тут, конечно, Сінтерайка би зарішала, але, типа, тут, знаєш, даже справа не в тому, зарішала вона чи ні.
Але питання в тому, що я зробив.
Типу, справа в тому, що ти її не побачив, і вона насправді могла б зарішати, бо тому що, ну, типа, розчистив би тих чуваків, може би раніше заснайпив страйкера. Ну, типу, ти знаєш, як це відбувається.
Ну да.
Типу, і все.
Зняли таунт, перший удар летить в коркарту.
Да, типу, саме так.
Частенько так буває.
Типу, уяви, якщо би ти, до прикладу, зіграв би там ту саму, абсолютно ту саму чашку, яка там була, да, під Браном, а потім ще залишив ту чашку на Моркай. Ти би отримав би, скільки там, плюс 18 worth of stats в твій стіл, як мінімум. Ну, типу, хоч щось.
Ну, це могло б щось зробити.
Хоч щось. <coughs> От. Тому, ну, типу, чесно кажучи, ці дві гри ти тупо закинув.
Ну,
От я не знаю чого, може ти втомився, може ще щось. Типу, ну ти там казав, що ти на тоненького пройшов попередньо. Ну як на тоненького, якщо в тебе третє, п'яте, друге, це в середньому, блін, більше, ніж 4, от це там 3,5 в середньому, чи скільки? 3,7, 3,2.
в сенсі мені тяжко йшло.
<coughs> Я розумію.
Я не про те ж, ну, типу, так, доволі зі скрипом, я от ледь-ледь щось знаходив, щось знаходив, щось знаходив.
Я розумію.
Потім мене трішки попустило на фінальний день. Я міг грати, <laughs> але я вже вилетів.
<coughs> Я розумію, але, типу, ну кожна гра — це нове життя. Це, типу, ну, типу, ну, ми не, ну, ми не це є, ну, розумієш, ти не можеш, особливо, типу, на турнірі, особливо, коли, типу, все важливо, кожну гру, розумієш, чувак, типу, в мене було останній раз, в мене було все хуйово, я кожну гру старався, кожну гру, до останнього, до останньої краплі, я до останнього, блядь, нахуй, гемчика, блядь, все висасував, як міг, кожну катку.
Да. Ну тут, мабуть,
Да, не пішло, але, типа, ну, маєш віддати себе повністю.
треба.
От. Тому, ну, типа, ну, ти бачиш, що, ну, ти міг проходити. Тобто ти міг проходити, ти міг займати, я не знаю, хоча б 2 п'ятих місця і з цим пролазити замість восьмого, сьомого.
Міг. Я жахливо одіграв.
Хоча б 2 п'ятих. Точно міг. 100% міг займати 2 п'ятих. На Набунду там з армором тема, там в тебе ще цілий хід з Браном, незважаючи на то, <coughs> що в тебе міг бути один хід з Браном і так. В цій катці теж, типа, уяви, якщо би ти там, до прикладу, проти цього андета вже би мав би цілий хід того, як його там, того Мурлока.
Локпринц, чашку я ще зверху.
Лакпринца. В тебе там же Лакпринц би 100-100 був до того моменту, там з Браном, і ти би вже вообще би даже би, ну, даже би не зважав би на цього, так.
Попарився.
От і все. І, типу, ну, в общем.
Є таке.
Це трохи, ну, типа, я переглядав це, трохи, ну, типа, обідно, обідно.
Обідно. Обідно, але тут якби сам скував своє щастя.
<laughs>
<laughs> Виходить. Ну так воно й було.